Я хочу, щоб пам'ять була рідною, про яку б ми турбувалися як про самих себе.
Розповідати про цих людей ширше, об'ємніше і згадувати їх регулярно в різних практиках.
Тактовність, етичність, обережність, анти оця гігантоманія.
За 10 років оборони України від російських окупантів Ірпінська громада втратила сотні синів та доньок. З метою гідного вшанування кожного з них Ірпінська міська рада ініціювала проведення громадських слухань з питань меморіалізації за підтримки Українського інституту національної пам'яті. 17 серпня відбулися перші підготовчі збори.
Наші хлопці і дівчата, які воюють на Сході, вони не тільки переживають за себе, звичайно, за свої родини. Вони переживають, що далі буде з родиною, якщо їх не стане. І це вже завдання наше, міської ради, депутатського корпусу, виконавчого комітету, щоб ця пам'ять була назавжди, і ми вам допомагали, не тільки словами могли допомогти, але і ділом.
Наказом міністра затверджений проєкт «Інтерактивна книга героїчних вчинків», і нам було би дуже приємно, якщо б Ірпінська громада надала своїх представників до цієї книги, тому що на даний момент ми стоїмо перед дилемою, кого туди ставити. Там мають бути не тільки військовослужбовці, там можуть бути цивільні громадяни, які під час оборони міста здійснили героїчний вчинок.
Першим етапом громадських слухань передбачили освітній блок. Радниця Ірпінського міського голови Софія Мартинюк розповіла про місця колективної пам'яті та про різні підходи персоналізованого вшанування конкретних полеглих.
Люди, які мали мрії, які мали різні професії, були вчителями, юристами, науковцями, обрали шлях захисту батьківщини. Але у них, крім цього, було велике життя і інші плани. Тому ми би пропонували розповідати про цих людей ширше, об'ємніше і згадувати їх регулярно в різних практиках, які ми сьогодні обговорюємо і будемо разом з громадою напрацьовувати.
Про меморіалізацію слід думати вже зараз, адже це частина нашої боротьби проти ворога, говорить голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович.
Ми вже підготували рекомендації для органів місцевого самоврядування, такий базовий варіант. Ми провели цілий цикл семінарів по найскладнішим питанням: вибори дат, меморіальні практики, ритуали, розмежування категорії меморіалізації і так далі. От, але проблем дуже багато, запитань від громадян дуже багато, тому ми працюємо зараз над великим державним стратегічним документом, який допоможе, на основні питання, принаймні, знайти відповіді і хоча б задати напрямні. Оце наша головна задача.
Меморіалізація Має бути не радянського типу, зазначає історик Антон Лягуша. Він виступає проти класичних алей слави та чорних дошок пам'яті. Він представив присутнім різні практики вшанування полеглих захисників та цивільних жителів. Наприклад, у Харкові мама загиблого бійця спецпідрозділу «Кракен» відкрила заклад «Паломник» у пам'ять про сина та його побратимів. А у Києві в честь працівниці Вікторії Замченко, яка загинула внаслідок атаки російських окупантів, в магазині «Гудвайн» зробили стелаж вина, які любила Віка.
І отже, тактовність, етичність, обережність, анти оця гігантоманія точно. Я хочу, щоб пам'ять була рідною, про яку б ми турбувалися як про самих себе, і, звісно, яка врешті стане фундаментом національної такої ідентичності, націєтворчих процесів.
А ще Антон Лягуша дав поради, як етично педагогам в освітніх закладах розповідати дітям про війну.
Їм точно не треба оцього, знаєте, радянського надриву, такого героїзму, який... Ну, ні. А чим зрозуміліше, чим ясніше, чим простіше, коли ти розповідаєш про героїв, які вчора в тебе сиділи, умовно кажучи, в твоєму класі, які також погано вчилися, приносили двійки, але раптом в ситуації війни конкретна людина стає героєм, тобто вона була такою самою, як і ти. І тоді тобі ця війна стає більш зрозумілою.
В Ірпені хочуть орієнтуватися на міжнародний досвід, але мають на меті все ж таки знайти українські особливості у вшануванні пам'яті загиблих. Сформувати нові ідеї та напрацювання неможливо без участі громади. Тож усіх небайдужих запрошують до обговорення. 29 серпня мають представити презентацію напрацьованих пропозицій, а 7 вересня проведуть громадські слухання та голосування за рекомендовані практики персоналізованого вшанування пам'яті. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».